Успіх. І відказав Авраам: Бог нагледить ягня собі на цілопалення, сину мій. І пішли вони разом обоє. І був Господь з Йосипом, а він став чоловіком, що мав щастя. І пробував він у домі свого пана єгиптянина. І побачив його пан, що Господь з ним, і що в усьому, що він робить, Господь щастить у руці його. Начальник в'язничного дому не бачив нічого в руці його, бо Бог був із ним, і що він робив, щастив йому Господь. Наостанку, браття, що тільки правдиве, що тільки чесне, що тільки праведне, що тільки чисте, що тільки любе, що тільки гідне хвали, коли яка чеснота, коли яка похвала, думайте про це. Чого ви від мене і навчилися, і прийняли, і чули та бачили, робіть те, і Бог миру буде з вами. І все, що тільки чините, робіть від душі, немов Господові, а не людям. Поводьтеся мудро з чужими, використовуючи час. І пильно дбали жити спокійно, займатися своїми справами та заробляти своїми руками, як ми вам наказували. Щоб ви перед чужими пристойно поводилися і щоб ні від кого не залежали. Вірне це слово, коли хто єпископства хоче, доброго діла він прагне. Про це піклуйся, у цім пробувай, щоб успіх твій був явний для всіх. І що він ставить тебе найвищим понад усі народи, яких Господь учинив на хвалу і на ім'я і на славу, і що будеш ти для Господа Бога свого народом святим, як він говорив вам. І станеться, якщо дійсно будеш ти слухатися голосу Господа Бога свого, щоб додержувати виконання всіх його заповідей, що я наказую тобі сьогодні, то поставить тебе Господь Бог твій найвищим над усі народи землі. Додержуй же слів цього заповіту і виконуй їх, щоб мали ви поводження в усьому, що будете робити. Підіймає нужденного з пороху, підносить убогого зо смітників, щоб посадити з вельможами і престол слави їм дать на спадщину, бо Господні основи землі, і на них він поставив вселенну. І дав ти мені щит спасіння свого, і чинить великим мене твоя поміч. Ти чиниш широким мій крок підо мною, і стопи мої не спіткнуться. Бо очі Господні дивляться по всій землі, щоб зміцнити тих, у кого все їхнє серце до нього. Тому зробив ти нерозумно, бо відтепер будуть у тебе війни. Бо він звертався до Бога свого батька і ходив за його заповідями, а не за чином Ізраїля. І Господь зміцнив його царство в руці його, і вся Юдея давала дарунка Йосафатові, і було в нього багато багатства та слави.
І повставали вони рано вранці і вийшли до пустині Текоа, а як вони виходили, став Йосафат та й сказав: «Послухайте мене, Юда та мешканці Єрусалиму, віруйте в Господа вашого Бога і будете запевнені, вірте пророкам Його, і пощаститься вам». І став він звертатися до Бога за днів Захарія, що розумів Божі видіння, а за днів, коли він звертався до Господа, Бог давав йому успіх. Коли праведні кличуть, то їх чує Господь, і з усіх утисків їхніх визволює їх. І він буде, як дерево над водним потоком посаджене, що родить свій плід своєчасно, і що листя не в'яне його, і все, що він чинить, щаститься йому. Господь моя скеля і твердиня моя, і Він мій Спаситель. Мій Бог моя скеля, сховаюсь я в ній, Він щит мій і ріг, Він спасіння мого, Він башта моя. І дав ти мені щит спасіння свого, правиця твоя підпирає мене, і чинить великим мене твоя поміч. Ти чиниш широким мій крок підо мною, і стопи мої не спіткнуться. Надійся на Господа та держися дороги Його, і піднесе Він тебе, щоб успадкувати землю, ти бачитимеш, як понижені будуть безбожні. І з того й довідаюся, що ти любиш мене, коли надо мною сурмити не буде мій ворог. Роботяща рука пануватиме, а лінива даниною стане. Не буде ледачий пекти свого полову, а людина трудяща не буде маєток цінний. Кожна праця приносить достаток, але праця уст недостаток веде. Путь життя для премудрого угору, щоб віддалюватись від Шеолу внизу. Теж недобра душа без знання, а хто наглить ногами, спіткнеться. Бідаря він підводить із пороху, зо сміття підіймає нужденного, щоб його посадити з вельможними, з вельможними люду його. Він неплідно в домі садовить за радісну матір дітей. Давай частку на 7 чи й на 8, бо не знаєш, яке буде зло на землі. В мої уші сказав був Господь Саваот: направду багато домів попустошені будуть, великі та добрі, і не буде мешканця для них. Бо 10 загонів землі виноградника бата одного вродять, а насіння одного хомера породить єфу. І будуть комори твої переповнені ситістю, а чавила твої будуть переливатись вином молодим. Благословення Господнє воно збагачає, і смутку воно не приносить з собою. Ліпше простий, але роботящий на себе від того, хто поважним себе видає та хліба позбавлений. Хто обробляє землю свою, той хлібом насичується, хто ж за марницею гониться, той позбавлений розуму.
Поклади свої чини на Господа, і будуть поставлені міцно думки твої. Хто вважає на слово, той знайде добро, хто ж надію складає на Господа, буде блаженний. Тримаються за міри радою і війну провадь мудрими радами. Думки пильного лиш на достаток ведуть, а всякий квапливий на збиток. Ти бачив людину моторну в занятті своїм. Вона перед царями спокійно стоятиме, та не встоїть вона перед простими. Хто землю свою обробляє, той насититься хлібом, а хто за марнотним женеться, насититься вбогістю. За доброго дня користай із добра, за злого ж розважуй, одне й друге вчинив Бог на те, щоб людина нічого по собі не знайшла. Знову я бачив під сонцем, що біг не у скорих, і бій не в хоробрих, а хліб не в премудрих, і не в розумних багатство, ні ласка у знавців, а від часу й нагоди залежні вони. Хто вважає на вітер, не буде той сіяти, а хто споглядає на хмари, не буде той жати. Як захочете ви та послухаєтесь, то будете добра землі споживати. Бо станете ви, як той дуб, що листя всихає йому, і як сад, що не має води. Скажіте про праведного, буде добре йому, бо вони споживуть плід учинків своїх. Ти, Господи, вчиниш нам мир, бо й усі чини наші нам Ти доконав. І буде безпека за часу Твого, щедрота спасіння, мудрості та пізнання, страх Господній буде він скарбом його. Але Господь Бог допоможе мені, тому не соромлюся я, тому я зробив був обличчя своє, немов кремінь, і знаю, що не буду застижений я. Жодна зброя, що зроблена буде на тебе, не матиме успіху, і кожнісінького язика, який стане з тобою до суду, осудиш. Це спадщина Господніх рабів, а їхнє оправдання від мене, говорить Господь. Як ти будеш кричати, нехай порятує тебе твоя зграя божків, але вітер усіх їх розвіє, схопить подих. Хто ж на мене надіється, землю успадкує і гору святую мою одідичить. Тоді в Господі розкошувати ти будеш, і Він посадовить тебе на висотах землі та зробить, що будеш ти споживати спадщину Якова, батька твого, бо уста Господні сказали оце. Бо лиш справу оцю я звелів їм, говорячи: слухайтеся мого голосу, і я буду вам Богом, а ви будете народом моїм, і ходіть усією дорогою, про яку накажу вам, щоб вам було добре. Благословенний той муж, що покладається на Господа, що Господь то надія його. І він буде, як дерево те, над водою посаджене, що над потоком пускає коріння своє, і не боїться, як прийде спекота, і його листя зелене, і в році посухи не буде журитись, і не перестане приносити плоду.
Він розсуджував справу нужденного й бідного, і тоді добре було, чи не це мене знати, говорить Господь. Так говорить Господь: стримай голос свій від голосіння і від сльози свої очі, бо є нагорода для чину твого, говорить Господь, і вони вернуться з краю ворожого. Хіба не виходить усе з уст Всевишнього, зле та добре? І поклав Даніїл собі на серце, що він не оскверниться їжею царя та питвом, що той сам його пив, і просив від начальника євнухів, щоб не осквернитися. І дав Бог Даніїлові ласку та милість перед начальником євнухів. Розійдуться його пагінці, і буде його пишнота, мов оливне те дерево, а пахощ його, мов ліван. А ви, сіонські сини, радійте та тіштеся Господом, Богом своїм, бо вам їжі Він дасть на спасіння, і найперше зішле вам дощу, дощу раннього й пізнього. Бо Господь моя сила, і чинить Він ноги мої, як у лані, і водить мене по висотах. Звертаєтесь до численного, та виходить ось мало, і що приносите в дім, то розвіюю те. За що? Питає Господь Саваот. За храм мій, що збурений він, а ви кожен женете додому свого. І ради вас насварю я все те, що жере, і воно не понищить вам земного плоду, і не заб'є винограду вам на полі, говорить Господь Саваот. І будуть всі люди вважати вас блаженними, бо будете ви любим краєм, говорить Господь Саваот. Шукайте ж найперш Царства Божого і правди Його, а все це вам додасться. А Ісус їх покликав і промовив: Ви знаєте, що князі народів панують над ними, а вельможі їх тиснуть. Не так буде між вами, але хто великим із вас хоче бути, хай буде слугою він вам. А хто з вас бути першим бажає, нехай буде він вам за раба. Хто бо підноситься, буде понижений, хто ж понижується, той піднесеться. Бо кожному, хто має, дасться йому та додасться, хто ж не має, забереться від нього й те, що він має. А як сів, то покликав він 12 і промовив до них: коли хто бути першим бажає, нехай буде найменшим із усіх і слуга всім. Не так буде між вами, але хто з вас великим бути хоче, нехай буде він вам за слугу. А хто з вас бути першим бажає, нехай буде всім за раба. І промовив до них: як хто прийме дитину оцю в ім'я моє, мене він приймає, а як хто мене приймає, приймає того, хто послав мене. Хто бо найменший між вами всіма, той великий.
Шукайте отож Його царства, а це вам додасться. Але не так ви, хто найбільший між вами, нехай буде як менший, а начальник як службовець. Злодій тільки на те закрадається, щоб красти і вбивати та нищити. Я прийшов, щоб ви мали життя і подостатком, щоб мали. Я виноградина, ви галузя. Хто в мені перебуває, а я в ньому, той рясно зароджує, бо без мене нічого чинити не можете ви. Коли ж у мені перебувати ви будете, а слова мої позостануться в вас, то просіть, чого хочете, і станеться вам. Тож покоріться під міцну Божу руку, щоб Він вас свого часу повищив. Покладіть на нього всю вашу журбу, бо Він опікується вами. Бо коли це у вас є та примножується, то воно зробить вас не лінивим, ані безплідним для пізнання Господа нашого Ісуса Христа. Улюблений, я молюся, щоб добре велося в усьому тобі, і щоб був ти здоровий, як добре ведеться душі твоїй. І знаємо, що тим, хто любить Бога, хто покликаний Його постановою, усе допомагає на добре. Чи покликаний був ти рабом? Не турбуйся про те, але коли й можеш стати вільним, то використай краще це. А Бог має силу всякою благодаттю вас збагатити, щоб ви, мавши завжди в усьому всілякий достаток, збагачувалися всяким добрим учинком. І оце знаю певно, що залишусь і пробуватиму з вами всіма вам на користь та на радощі в вірі. Тому й Бог повищив його та дав йому ім'я, що вище над кожне ім'я. Я женусь до мети за нагородою високого поклику Божого в Христі Ісусі. Великий же зиск то благочестя і задоволення.